Добрий день, діти! Сьогодні ми намалюємо дуже дивовижну і гарну гілочку, як вербові котики. Ну, дітки, розпочнімо. Так, діти, для того, щоб намалювати нашу вербових котиків, для цього нам потрібно папер зеленого кольору, можна жовтого або на ваш вибір, наш пензлик, не товстого, такого середнього. Потім наші кольори, це у нас буде тільки два кольори, це у нас коричневий і білий. І, звісно, наша ж водичка. І так, дітки, спочатку ми будемо робити наше гілячко. Гілячко ми будемо так робити. Відкриваємо коричневий колір, вмокаємо наш пензлик у водичку небагато. І зараз будемо малювати наших вербових котиків. Так. І розпочинаємо отак іти. Такі гілочки будуть у нас. Так. Ну і можна ще отак. Так, дітки, ось ми і зробили наші Так, ось ми зробили наше гілячко. Тепер нам коричневий колір не знадобиться, закриваємо і відставляємо у сторонку. І тепер нам потрібний білий. Зараз ми будемо робити наші котики. Ви можете не тільки просто білими, ви можете змішати, наприклад, білий із блакитним, синім, щоб вийшов колір такий блакитний, як небо, таке біло-блакитне, щоб було. Можна трохи, щоб були вони сіруваті, а можете ви їх зробити, щоб були вони трохи і білі поставити, але трошечки з жовтизною, коли вони вже достигли свого піку і вони розцвіли. Ну, а ми будемо робити просто білим кольором, коли вони тільки-тільки розпочали бубнявлювати. Так, вмикаємо наш пензлик і робимо, і будемо робити наші дивовижні білі котики. Вони такі будуть у нас дивовижні, пухнасті, біленькі. Так. І тепер, дітки, ви можете не тільки пензликом, ви можете нетрадиційним малюванням зробити. Нетрадиційним малюванням ви можете зробити пальчик, намалювати на пальчику білий гуаш або акварелью, намалювати пальчик і отаку відбитки поставити, будь-то це наші білі котики. Ну, або просто звичайно можна зробити, як я буду робити, натискати. І отак робити, типу, білі котики наші будуть. Отак. І отак ми будемо <clears throat> робити наші білі котики. Вони повинні у нас такі бути пухнасті. Отакі вони повинні у нас бути. Так. І так по очереді робимо наші білі котики. Чого вербові котики їх називають? Тому що ці самі білі котики, вони похожі на таких пухнастих хвіст котиків.
Вони самі по собі вони пухнасті, такі біленькі, біло-сіренькі, як наші котики, де в них хвостик. То їх і назвали так білими вербовими котиками. Так. І так, дітки, ми кожну гілочку заповняємо нашими гарненькими котиками. Так. Так, одна гілочка вже зробилася, вже набагато гарно стало. А ще нам ще 5 гілочок. Ну, ви можете більше гілочок намалювати. Це по вашому бажанню. Так. І отак робимо, натискаємо. Так. І отак притискаємо і робимо наших гарненьких білих котиків. Так. Друга гілочка готова. І так робимо з іншими. Так, ось так воно повинно у нас виходити дуже гарно, тендітно і саме головне, дуже весняно. Так. Так.
Так, отак ми робимо. Ну, тут трошечки так зробимо для красоти. Отак. Так, ще на дві гілочки осталося. Так. Есть. І наша остання гілочка. Отак. Ось так. Закриваємо нашу гуаш. Ну, дітки, ось ми і намалювали наші вербові котики. Діти, ось і наше заняття з малювання закінчилося. Ми намалювали наші вербові котики. Ось як у мене вийшло. Дуже ніжно, тендітно і весняно у нас вийшло. А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. Чекаю на ваші дуже гарні дивовижні роботи. До побачення!